Доброго дня, діти! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима. Взимку тваринам дуже важко знайти їжу, тому деякі тварини на всю зиму впадають у сплячку. У лісі тихо, всі поснули, шепочуть сосни люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату, та спить малий зітхає, хочу меду, та немає. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію ведмедика, який спить у своїй барлозі. Для цього нам знадобиться клей, ножиці, чорний фломастер, вата, папір фіолетового або синього кольору, зеленого, коричневого та білого. На папір синього або фіолетового кольору приклеюємо невеличкими шматочками вату, формуючи сугроб із снігу. Це буде берлога для нашого ведмедика. На аркуші зеленого паперу малюємо трикутничками ялинку і вирізаємо. Наклеюємо наші ялинки. Із коричневого паперу вирізаємо один великий кружечок і два маленьких. Із білого паперу також вирізаємо три кружечки, два поменше і один побільше. Маленькі білі кружечки приклеїмо поверх маленьких коричневих. Це будуть вушка ведмедика. Вушка ведмедика приклеюємо до коричневого великого кола. У нас утворився ведмедик. Тепер приклеїмо йому носик та оченята. Залишилося намалювати нашому ведмедику носик за допомогою червоного фломастера. Приклеїмо нашого ведмедика посередині сніжного замету, і наша аплікація готова. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!